Наш тоді ще майбутній гарант показує, що він свій хлопець і йде в народ, спілкуючись з першим ліпшим глядачем.
Я вообще нормальный парень. Я ближче до людей. Здрасте. Як ваше ім'я? Владислав, з Новим роком.
І цим випадковим щасливчиком Владиславом виявляється майбутній слуга народу, головний корупціонер Київради Владислав Трубіцин,
Схема обалденная, проверена цыганами.
який, звісно, стверджував, що у політику потрапив випадково.
В політику я потрапив, мабуть, навіть випадково.
Конфетки, Рошен вам.
Посміявшись з жартів про цукерки, Трубіцин швидко освоївся у владних кабінетах.
І після того Офіс президента запропонував мені зайти в Київраду і захищати інтереси громади.
Впіймався на хабарів понад мільйон гривень, а після повномасштабного вторгнення, перебуваючи під слідством, спокійно виїхав за кордон з дозвільним листом від ГУР. Головний розвідник Буданов визнав, що підписав лист перепустку, але не сказав, хто просив його відпустити хабарника і ухилянта за кордон. Ця маленька передноворічна історія, як на мене, гарно ілюструє головне вміння кварталівців – робити речі такими, як їм треба.
Робочі у мене стосунки з Залужним.
Кручу, верчу, запутать хочу.
Це складне питання, наступ, щось було, чогось не було, щось дійшло, чогось не вистачає, а може і не буде його.
Може, і не таким вже й випадковим був відбір монобільшовиків до парламенту?
Вы за меня проголосуете, если что? Спасибо. Это, кстати, был второй критерий, по которому я просил набирать людей.
Раз майбутній гарант безпомилково вибрав майбутнього слугу з тисяч глядачів задовго до виборів.
Наш спецагент, наскільки мені сказали.
Квартал жартує, підсадні Трубіцини підігрують,
Така реформа. <laughs>
а над цими гуморесками підсміюються віддані фанати. Давно відомий зашкварник суддя Вовк, нещодавно впійманий розпилювач бюджетного бабла Гринкевич і свіжовикрита малярка Соня Морозюк.